Мова сьогодні буде йти про маловідомого, проте талановитого архітектора Бориса Івановича Білозерського. 18 березня цього року виповнюється 130 років від дня його народження. Професійну освіту Борис Іванович, який народився в Казані, здобуває в Петербурзькому інституті цивільних інженерів у 1916 році. А вже в наступному він був мобілізований тимчасовим урядом. І займається тим, що переоблаштовує шпиталі в Петербурзі та Києві. Революція та громадянська війна не збила Білозерського з обраного шляху. З 1921 року він працює в Криму, і там він спроєктував біля 40 проєктів, дуже оригінальних. Але від початку він займається тим, що переоблаштовує націоналізовані більшовиками палаци та особняки під будинки відпочинку та санаторії для трудящих. Вже в 1926-28 роках Білозерський стає головним архітектором Сімферополя. І у 1938 році він отримує надзвичайно високу нагороду за проєктування другого санаторію для ЦК ВКПБ на території палацу Дюльбер у Місхорі. Це нагорода особистий автомобіль, який на той час був досить високою відзнакою і привілеєм. Заздрість від колег не забарилася. Буквально через півроку на Білозерського поступив хибний донос, і він був заарештований, засуджений на 5 років таборів, працював в шарашці при НКВС, проєктуючи різноманітні будівлі. Звільнився в 1943 році. До Криму він так більше і не повернеться. Його квартира була вже зайнята. Врешті йому не хотілося працювати із колегами, які на нього донесли. І таким чином подальша доля архітектора була пов'язана з Дніпропетровськом. У 1944-47 роках Білозерський стає головним архітектором Дніпропетровська. Колектив, який він очолює у Дніпропроекті, мав би спроєктувати відновлення та забудову проспекту та привокзальної площі. Основні містобудівельні ідеї Білозерського, а це площа Леніна, це обеліск Перемоги, вони будуть реалізовані, але, на жаль, в урізаному і досить зміненому вигляді. Наприклад, тричі змінювалося розташування обеліску Перемоги. Спочатку пам'ятник, який був присвячений визволенню Дніпропетровська від нацистських загарбників, планувалося встановити неподалік залізничного вокзалу та Озерної площі або ринку Озерка на перетині проспекту та вулиці Шмідта, нині Степана Бандери. Цей обеліск мав би зустрічати гостей міста, проте згодом його вже переносять на Соборну площу, на бульвар проспекту навпроти історичного музею. І вже втретє тоді, в 1967 році, пам'ятник цей таки встановлюють над річкою Дніпром, над житловим масивом Перемогою, на площі Слави. Ми його знаємо як монумент вічної слави. Щодо відновлення центральної площі Дніпропетровська, то над цим проєктом, окрім Білозерського, працювала ціла команда в майбутньому досить провідних архітекторів Дніпропетровська. Це і Щербаков, і Самодрига, і Дерябін, і Горбоносов та інших. То планувалося створити центральну площу, яка би виходила до річки Дніпро. Так склалося, що з давніх давен вихід міста до річки він був досить ускладнений тим, що по Дніпру, по берегу розташовувалися різні склади, різні дрібні підприємства. Тож, таким чином планувалося витягнути цю центральну площу по осі центрального мосту і збудувати на площі Леніна, нині площа Героїв Майдану, будинок Рад за зразком сталінських московських хмарочосів із великою вежею, із колонадою. Проте цей проєкт був значно урізаний у зв'язку із в подальшому боротьбою Хрущова і з архітектурними надлишками з 1955 року. Тож в подальшому ми знаємо цю будівлю як будинок Міністерства чорної металургії УССР в досить спрощеному вигляді.
Тоді ж колективом Білозерського було розроблене планування парку Шевченка та Чкалова, нині Глоби. У 1946 році за проектом Білозерського будуть побудовані пропілеї до головного входу в парк Глоби. А з 1954 року будується учбовий корпус будівельного технікуму. Загалом за проектами Білозерського повністю і цілком без змін були реалізовані тільки два проекти. Це пропілеї головного входу до парку Чкалова, нині Глоби, і ажурна огорожа парку Шевченка в класичному стилі. Безпартійний Білозерський довго не міг займати такі високі посади. Тож в 50-му році він переходить до художнього фонду, де виконує тоді вже оформлення інтер'єрів торгівельних залів, різних цивільних будівель. З 52 до 55 року Білозерський викладає у будівельному технікумі та гірничому інституті архітектуру. У 1956 році Білозерський був вже повністю реабілітований за часів Хрущовської відлиги. І наприкінці життя Білозерський уклав працю про архітектурну курортологію. Очевидно, що Крим так і не відпустив архітектора. І все ж, незважаючи на величезну кількість реалізованих проєктів, видається, що архітектурний талант Бориса Івановича не був повністю і сповна реалізований. Через людську заздрість, через фатальність обставин. Історики архітектури згадують такий епізод із студентського життя Білозерського, що міг би пояснити ту трагічність життя, яка спіткала архітектора для тих, хто вірить у прикмети. В інституті, де навчався Білозерський, після захисту диплому було прийнято виливати пляшку шампанського на статую Аполлона, що стояла у вестибюлі. Дипломнику потрібно було зібрати у келих якомога більше шампанського, що стікало з інтимних частин тіла статуї. Вважалося, що якщо келих набирався повний, архітектора чекав успіх. Білозерський же тоді, на жаль, назбирав ледве пів келиха, що, можливо, і вирішило його подальшу долю. А як вважаєте ви? Діліться в коментарях до відео. І пишіть, що найбільше вразило вас у творчій діяльності Білозерського. Помер Борис Білозерський у Дніпропетровську в 1977 році. Все його життя було свідомим служінням архітектури.
Тож, прогулюючись по проспекту або по парках Шевченка і Глоби, згадайте про архітектора та приходьте на вуличні екскурсії Музею історії Дніпра. Чекаємо на вас!